Привіт, друзі, підписники інтернет-каналу, інтернет-магазину двісті двадцять ком крапка ю а. Хочу розповісти про чудовий, на мій погляд, девайс, терморегулятор в розетку, який заслуговує, особливо зараз, напередодні опалювального сезону, на увагу. І чому саме, в двох словах покажу, розкажу, як працює. І я зазвичай не дуже хвалю, а ну, на цей раз я скажу, що це, ну, для мене це необхідна річ, яка допоможе реально зекономити. Економити я може бути не за рахунок, що він перетворить електроенергію в тепло більше, ніж інші, а за рахунок того, що він допоможе організувати нагрів вашого помешкання саме в необхідний час. Тобто, коли вас нема вдома, ви вимикаєте, уходите, наприклад, опалення, а він, ну, раз вимкнули, раз не вимкнули. А цей прилад допоможе в автоматичному режимі підтримувати необхідну вам температуру. Ще щодо опалення велика тема, чим економніше газом чи електрикою. Електрика, на мій погляд, звісно, безумовно дорожче, але, але не завжди так. Буває дешевша електрика в тому випадку, коли, наприклад, є двотарифний лічильник. У багатьох є, в мене є особисто, тому можна опалювати вночі в два рази дешевше платити за електроенергію раз. По-друге, електроенергія, конвектори можна поставити в різних кімнатах і не є можливість просто опалювати саме необхідні зони, а не весь будинок, як зазвичай це потрібно робити за допомогою газового котла або там опалення централізовано. І так, отака штучка, ось вона вже вийнята, вона має такі переваги. До речі, вона це не тільки обігрів, вона може працювати, це терморегулятор, термостат. І він може працювати як на обігрів, так і на охолодження. Сюди ми можемо включити, підключити хоч кондиціонер, хоч будь-який прилад, конвектор, там, як там називаються обігрівальні інші прилади, дуйчик, як його називають, або масляний обігрівач, що завгодно. Тут тільки є обмеження по силі струму. Якщо я не помиляюсь, здається, до шістнадцяти ампер. Ось коробочка, тут є інструкція. Давайте, можливо, покажу інструкцію. Цікавий прибор. Не спішіть покидати відео, подивіться до кінця, я розповім, чим саме він цікавий, як його налаштовувати, що він вміє. Керується за допомогою додатка Smart Life через телефон. І сама головна фішка, що він може, як, наприклад, в інкубаторі можна покласти термодатчик, в акваріумі, тобто він тут запаяний герметично, попробую показати сам термодатчик, що він герметичний. Є ось такий малесенький термодатчик, тут п'ять сантиметрів довжина. А ще саме головне, що є і довгий датчик.
Я не перевіряв, і виробник стверджує, що тут до трьох метрів. Тобто ми можемо підключити триметровий датчик і вимірювати температуру, да хоч на вулиці, хоч в акваріумі, хоч да будь-де. Там написано до ста десяти градусів може міряти цей термодатчик. Я не, не пробував, не перевіряв. Може, такі екстремальні умови і не варто. Без термодатчика, до речі, він не працює. Каже, що кричить, що помилка в струмі термодатчика, тільки в самому корпусі нема. Тобто повинен бути або отак він легко під'єднується, або маленький, або великий. Так, я, мабуть, не допоказував вам. Хто кому потрібно, той поставить собі на паузу, прочитає інструкцію. Ще раз, керується додатком Smart Life, тут ось написано. З іншого боку, ось така інструкція. ку ар-код, за яким можна завантажити додаток, опис, як підключити до додатка. Як підключати до додатка, ось написано на цій сторінці, зокрема. Не буду я розказувати, як це робиться, насправді це відносно легко, на мій погляд, стандартна процедура. Давайте я розкажу те, що трохи нестандартно. Вмикаємо його. Я покажу сам додаток і налаштування. І він ось так він вмикається, щоб ми побачили. І далі я його відкладу. Він, до речі, може керуватися, звісно, і без додатку. Є тут всі кнопки, ми все керування є, все програмується. І температура, і час, і час вмикання. Але давайте перейдемо саме вже в додаток. І в додатку, я думаю, просто, ну, і той, хто його купує, той швидше за все орієнтується на додаток, тому що в додатку однозначно більше можливостей для того, щоб використовувати його і зручніше. Може, не більше можливостей, можливості стільки саме, зато зручніше однозначно. Я вже додав, ще раз кажу, сам пристрій. Ось він, цей пристрій, ось ми будемо бачити його. В режимі очікування він показує, що він зараз, от ми бачимо Wi-Fi значок і значок, що він увімкнутий, тобто подається живлення на розетку. Давайте почнемо. Тут є п'ять режимів в додатку, які ми можемо вибирати. Обігрів, heating, не буду читати англійську, бо в мене произношення явно має бути було краще. Обігрів, охолодження, програмний метод, таймер циклічний і сокет. Сокет – це просто розетка. Тобто самий звичайний режим, тут нема що розказувати, або увімкнули, воно увімкнулося. Давайте тако покладу, щоб ви бачили, воно вмикається, вимикається. Тобто це самий звичайний режим, увімкнули розетку, вимкнули. Це самий простий, тут все зрозуміло. Далі режим, режим обігрів. Дивіться, зараз у нас температура двадцять п'ять. Якщо у нас нижча температура, тут ми хочемо, щоб ми маємо е, поставити тут температуру, яку ми хочемо, щоб у нас була. Тобто, якщо у нас зараз в кімнаті двадцять градусів і чотири десятих, е, тут ми виставляємо двадцять один, він ще не буде вмикатися, бо у нас різниця в налаштуваннях налаштовується. Можна поставити нуль один градус, нуль два, нуль п'ять або один. Тобто різницю один градус, якщо буде більше от від цієї температури, тобто двадцять один і чотири, якщо ми тут виставимо, ну двадцять п'ять, двадцять один не буде включатися. Дивіться, ми зараз поставимо двадцять один і п'ять і увімкнеться обігрів. Я не знаю, тако попробую поставити, щоб було видно, що об... Дивимося, бачите, на розетці включився обігрів. Точніше, подається напруга, а що ви там включите, який не розетка ваш гріє, а гріє те, що буде увімкнено в цю розетку. Бачимо те самі показники на самій розетці цій смарт, і бачимо цей значок, енергія такий в коло, в колі. Це значить, що він увімкнений. Це режим обігріву. Режим є охолодження. Якщо у нас підключено в розетку, ось він так обозначається, там зір, не зірочка, а сніжинка. Так само. Він, до речі, це світиться, виставляється час. І можна виставити там тридцять секунд за замовченням, як стоїть, або можна менше, більше. Зазвичай через тридцять секунд він потухне, бо ну, немає потреби, щоб він завжди цей екранчик працював. І буде світитися у вас тільки значок під'єднання до WI-FI. Тобто в звичайному режимі світиться тільки значок під'єднання до WI-FI. Не в звичайному, а в режимі, так сказати, спокою, коли от він через тридцять секунд, він такий режим, ось воно пройшло тридцять секунд, ми бачимо, бачите, що світиться. І так режим е, охолодження, тобто якщо у нас підключений нібито кондиціонер. Якщо температура в кімнаті буде меншою на один градус від тої, що у нас задано, точніше більшою, от зараз вона якраз більш, то воно увімкнеться. Тобто ми зараз дивимося, у нас в кімнаті двадцять і шість, а ми хочемо, щоб було менше, менше, тобто нам треба менше поставити. Тобто тоді, дивіться ще раз, ось він вимкнений, тобто він не працює у нас кондиціонер, якщо нам стає, ми хочемо, щоб була температура двадцять і шість, тобто якщо ми включимо більшу температуру, має включитися розетка, щоб йти на... Ні, мабуть, я щось помиляюся. Ще раз. У нас температура двадцять два. Це я таку виставив. А я хочу менше. У нас температура двадцять вісім. Тобто треба менше ставити. двадцять вісім, ми поставимо дев'ятнадцять. Ось включився, подача, подалося живлення на кондиціонер. І от зараз дев'ятнадцять, тобто ми йдемо, стремимося до температури дев'ятнадцять, комфортної для нас. А в кімнаті зараз двадцять один і один. Ну, він, мабуть, трошки гріється. Тут датчик, бачите, від мого пальця, я його беру, тому він трошки в кімнаті може і прохолодити. Далі самий цікавий режим, програмний мод, програмний режим. Тут, в цьому режимі, щоб ви зрозуміли, все насправді дуже легко. Заходимо кустом і виставляємо термостат, якому хочемо ми в програмному режимі, щоб він працював субмодуль. Або охолодження, або обігрів. Виставили обігрів, підтвердити, все. В даному випадку ми виставляємо тепер температуру на будь-який день, тобто, наприклад, на кожен день, там понеділок, вівторок, середа, четвер, від якого часу, от якщо, наприклад, зараз Цей день годин чотирнадцять. І от у нас, дивіться, з одинадцяти тридцяти до тринадцяти має бути п'ятнадцять градусів, навіть до сімнадцяти. В общем, тут все, мені здається, теж я не буду коментувати, виставляти, все дуже просто. Насправді, останній режим — цикличний таймер. Таймер теж, ну, можливо, трошки замало тут функцій, але, наприклад, от для мене. Тут можна в режимі кустом вручну ввести, коли включати буде розетку. От, наприклад, в двадцять три щодня, вона в двадцять три години буде вмикатися, наприклад, от так як в мене двотарифні лічильники з двадцяти трьох до сьомої ранку в мене знижений тариф рівно в два рази. Підтвердив, відповідно, в двадцять три години, і ось воно показує, що включений режим цикл on, і воно буде вмикатися, вмикається в двадцять три години, вимикається в сім годин ранку. Ось такий лічильник. Що тут ще є по налаштуваннях? Можна заблокувати від дитини замочок, і відповідно ніхто там вже на самому розетці нічого не зможе зробити. Можна вимкнути взагалі його. Тобто ми його вимкнули, в вимкненому стані теж, в принципі, нічого, і він не буде працювати раз, відповідно. Ну і ніхто не зможе його увімкнути. Тому треба мати доступ і бажано, мабуть, з декількох, вдруг щось десь буде далеко цей. Є ще, да, розширення налаштування, треба, щоб увімкнути, мабуть, щоб зайти в розширення налаштування. Заходимо в розширення налаштування. Яскравість, яскравість самої розетки, тайм-аут, тобто через який час буде, ну, він переходити в сплячий режим, бачите. Показує температуру в градусах або фаренгейтах, калібровка. Оце різниця між тою, щоб комусь треба більша різниця. Тобто, наприклад, ми виставили, щоб у нас гріло до температури двадцять. Він не двадцять цілих одна десята, він зразу ж, а з таким резистенція називається, здається, якщо я не помиляюсь, двадцять один градус. Тобто, якщо ми виставляємо на двадцять, двадцять один він вимкне обігрів. Але можна і міняти. Можна ставити нуль один, можна ставити нуль два, скільки кому зручно. Зазвичай в мене один це. Ну, ось таке, що тут а, попередження про високу температуру сто десять, попередження про низьку мінус тридцять. Ось такий девайс, який допоможе, а ще як його застосовувати. В мене особисто стоять панелі керамічні, вони мені подобаються, вони тоненькі. І от вони вночі працюють. При, наприклад, якщо температура вночі менше дев'ятнадцяти, в мене працюють керамічні панелі тільки вночі. Якщо температура вночі ж знову більше дев'ятнадцяти, завдяки цьому розетці можна це організувати, панелі не працюють ні вдень, ні вночі. Ну, ось такий прилад, кому цікавий. Він запам'ятовує, якщо пропало живлення, він запам'ятовує, який режим був увімкнений, і після знову появи живлення він знову буде працювати в тому режимі, в якому пропало живлення. На цьому все. Всім гарного дня. Буду вдячний за підписку на канал.
З радістю відповім на ті питання, на які я знаю відповідь, бо буває часто, що я, ну, не можу людям відповісти, не знаю. Всім гарного дня.